Що буде, якщо перевантажити інвертор? Чайник у нас 2,2 кВт. Інвертор розрахований на 2 кВт. Зараз він живиться від акумулятора. Мережа у нас відімкнута. Чайник підключений, вмикаємо чайник, але дивимося на табло інвертора. У нас показує зараз навантаження 0 Вт. Включаємо чайник, який 2,2 кВт. Зразу вистрибнула помилка 0,7, але навантаження якийсь період він видає. Тримає, витримує, витримує, молодець, тримайся. Все, відключив він навантаження, показав помилка 0,7. 0,7 по нашій ось інструкції, інструкція, до речі, на українській мові і гарантія на ці інвертори 12 місяців. Перевантаження. Перевантаження. Тобто значок 0,7, інвертор показує перевантаження. В цей період він відключає всіх споживачів, і поки ви не підійдете і не перезавантажите інвертор, він далі не включиться. До речі, це питання також задається в налаштуваннях, він може автоматично при перевищенні навантаження свого пікового. А, він опять все, бачите, він включився. Так, ми виключаємо чайник наш, вимкнули. І зараз він через який період має включитися.
Дає час подумати, дає час осознати, що хлопці, дівчата, не включайте багато на мене.
Він
Мені важко.
І пішло живлення від акумулятора, він відновив живлення. Якщо ми зараз включимо інший чайник, який у нас 1,4 кВт, то він його знову підхватить і буде, вмикаємо чайник. Він показує навантаження у нас 1, зараз дійде до 1,4 кВт. І цей чайник він гріє. Він у нас нещодавно закипів, тому він вже кипівший.
Він уже без води.
Все, ви відімкнули, інвертор назад показує навантаження 0 Вт. Живлення від акумулятора. Все, такий тест.